Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня, двадцять четвертий рік. Така в нас двіжуха, як бачите, погодка в нас не ахті. Пішов дощик, колеса в болоті. Коротше, пішов дощ, міліметрів десять, мабуть, можливо, за десять випало за останні пару днів. Е, і якби під таку, під такий шумок ми вирішили перевірити нашу сою. Перевірити нашу сою на посів. Значить, соя у нас на посів. В таких от бігбегах із клапаном. В таких бігбегах з клапаном знаходиться. Е, трактор Білорус, наш помощник. Трактор, який реально треба кожен день. Кожен день треба оцей кун. Е, значить, отак ми підсадили туди це все діло. Такий у нас сад сім. Ми купили його у лютому. Я його перебрав з того моменту, там усе повичищав, усе де болтики треба, все поробив. Тут де треба підварили. одинадцятого года. Де треба підварили, де треба на закльопки посадив там. Отакого мішка ми сюди приробили. Приварили чотири проволоки та отакого мішка. Ну, висипається, звісно, але що робити? Треба тут щось придумати. І, коротше, калібруємо ми сою на посів. Це тут я зараз закрив, але там резиночка підносилася усередині. І постійно щось трошки сипе, хоча я повністю закрив ось. Хочу сказати, що ця машина вже серйозна, прям промислова. Ну, реально, вона дуже гарно віє і дуже багато. Ось наша найкраща друга фракція. Це насіння один в один. Це третя фракція. Ну, хочу сказати, що в третій де-не-де попадається половинка. Може якийсь один відсоток, вон, бачите, половинка. Ну, це, це не біда. Може якийсь там один відсоток тої половинки попадається, якби і все. Четверта фракція. Тут у переміжку. В принципі, це насіння можна ще відвіяти. Відвіяти і продати, а те можна пустити на соєву макуху. Ну і п'ята, п'ята фракція, якби, це вже на соєву макуху. О, так. Значить, ось що, віяло ми. Це у нас друга фракція. Найкраща. Не знаю, чомусь склали це все діло в бігбеги так спочатку. Чисто, щоб подивитися, яке воно. Перший раз пробуємо. Отака друга фракція.
Отака ось третя фракція. Тоже хороша, тоже бомбезна. Так, приїхав хрещений, бо мішків не хватало. Взяли мішки, так? Да? Хорошо. Мішки є, тоді відкриваємо. Відкриваю трошки на півтора або два. І то воно гарно сипеться. Так сипеться, бомбезно. До цієї машини ще должно два, двоє чоловік іти в комплекті, або троє. Лучше втроє. <laughs> Так. Отак воно проходить. По регулюванням тут не складно, буквально, та не знаю, десять минут. десять минут я все розібрався, все настроїв. Так, все, треба витягувати вже. Оце тільки одне, що це ці мішки таскать постійно. Це ж не серйозно. Ну хіба не можна було придумати якогось, не знаю, транспортера сюди? Я вже, в принципі, придумав. Я ще із самого початку хотів його зробити, але в мене.
На той рік.
Да, в мене не хватило грошей. Якби. Зараз розкажу, що я придумав уже.
Потривай.
І цього, мабуть, теж. Да? Ні, ще тут трошки, мабуть.
Це трошки надо.
Трошечки, трошки, тут багато. Так оце придумав, треба такого лотка зробити із заліза сюди. І, із цих двох фракцій ставиться шнековий погрузчик, зразу бірбег сипе. І з цих двох фракцій теж ставиться тільки не шнековий погрузчик, а норію. Ну, ціна питання цього всього діла буде десь до десяти тисяч. Не знаю, стоїть воно того не стоїть. В цьому році в мене грошей не хватило на це все діло. На мінімалку сильно багато не накупиш. Тому отак якось. Отак ми потихеньку бомбимо. Ну, апарат реально серйозний. Апарат реально серйозний. Одне тільки, що це ці мішки постійно ходиш, так міняєш.
Надо мішки більші.
Да. Та ні, я ж віяв більше. Більше не влазить. <laughs> Бачив я щось там. І піднімають його на поддони. Цього сепаратора на поддони, там не знаю, скільки поддонів ставлять і якось там труби спускають. Ну, нам як перевіяти там декілька тонн того, тої сої, то воно не стоїть. Ми оце, мабуть, за два часа чи три оце бахнули.
Це така соя. Ну, виходить, що у нас отход десь процентів десять. Процентів десять у нас отхода. Е, хочу сказати, соя у нас після ОВС-ки. Після ОВС, ОВС-ки ми її перевіяли, і це вже після ОВС-ки ми її калібруємо. Зараз підійду і покажу, яке насіння там у цьому. Зараз покажу, яке насіння у просто бірбегах. Такі в нас бірбегах, ось з клапанами. Зараз розв'яжу. Тягнули, тягнули ми з цим ділом і так, в принципі, і дотягнули. Так. От така соя у нас після ОВС-ки. Дивіться. Ну, я вам скажу, що в минулому році ми таку сою сіяли. Мабуть, ще й гіршу сіяли. Не знаю чого, ну, мабуть, ще й гіршу, більше половинок було. Тим не менш, три тони було. Ну, це воно таке. Ну, виходить гарно, я вам скажу. Виходить гарно, мені подобається, прям бомба. Прямо бомба. Коротше, це такий сепаратор. Так воно виходить. Виходить класно. Виходить класно, і тут оцей... Як ми зробили цю штуку, ми довго шукали, як його зробити. Узяли чотири мішка. Да, чотири мішка, коротше, оцих, та простих, то ви поняли. Е, і розпороли їх. Ось хрещений, і зшив їх разом, унизу на зав'язку. І все. І вся сепарація, вся аспірація наша. Отакі діла. Ну тут щось не літає, ну не знаю, це не критично. Таке воно. Лушпиня. Лушпиня. Мені подобається. Вам подобається?
Хорошо, як нема транспорту.
<laughs> Це точно що. Отак воно проходить. Там прямо клапан усередину вкинуто, нічого не розсипається. Прямо у складі. Думав, що в складі не зробимо, а воно вийшло, в принципі. Отак і бомбимо.
Оту першу фракцію ми взагалі перекрили. Ну, в принципі, у нас камінців у нас немає, да.
Камінців нема.
У нас е, соя чистесенька. Ну, просто що половинки треба подбирати, десь там палички, бачите, є. Стручки десь попадаються, таке. Ну, в основному половинки поотбирати всі. Отакі справи. Тому всім дякую за перегляд. Будемо сіяти. Тільки потепліє. У мене вже все вироблено. Ми тільки чіпляємо сівалочку і вперед в бой. В бой їдемо. Будемо ложити зерно у мокрий ґрунт, у теплу погоду. Все буде хорошо. Все буде Україна. Всім дякую за перегляд. Всім удачі!